Всім привіт, мої дорогенькі! Сьогодні я вам пропоную приготувати дуже смачну страву, малокалорійну, але в той час дуже ситну. Обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео. На початку давайте очистимо наш гарбуз. Це найкомфортніший спосіб його очистити. Додаємо трішки олії. Нарізаємо наш гарбуз кубиком. Перемішаємо наш гарбуз. Розрізаємо його по половині. Так само нарізаємо на кубики. Вже він до половини приготовився. Відправляємо його на тарілку. Тим часом наріжемо шампіньйони. Я буду використовувати італійські трави. Також додаємо перець чорний. Все це гарно перемішуємо. Тепер відправляємо сюди гарбуз і відправляємо сюди вершки. Це все гарно перемішуємо і даємо протушитися дві хвилини. Ммм, блін, просто бомба.